Як правильно писати проекти, аби європейські країни виділяли українцям гроші на їхню реалізацію? Про це йшлося на семінарі в Коломийській міській раді. Запросили не лише представників міста, а й сільських та селищних рад. Про правила написання та умови проектів розповіли гості з Івано-Франківська та Львова.
Україна вирішила рухатися до Європи, тому ми повинні розвиватися в дещо інших напрямках, ніж звикли досі, вважають організатори семінару. Зокрема, навчитися самі на себе заробляти, тим паче, що нині багато країн готові вкладати свої гроші у розвиток наших міст.
Сьогодні ми запросили сюди сільських селищних голів нашого району, наших працівників. В основному за напрямком діяльності це є економіка, інвестиції, тому що темою нашого семінару сьогоднішнього є реалізація проєктів розвитку місцевого самоврядування. В Європі зараз теж є багато зацікавлених в тому, щоб працювати з Україною, зокрема і з Коломиєю, з нашим містом. Тому я думаю, що наші гості сьогодні більше розкажуть нашим представникам органів місцевого самоврядування, органів влади місцевої про саме інвестиції і саме як робляться, як формується програма, і проекти в тому числі.
Серед гостей начальник відділу бюджету і програм обласної ради Назар Косаревич розповідає, мета приїзду – розповісти про напрямки залучення додаткових коштів до місцевих бюджетів шляхом написання проєктів програм місцевого розвитку.
Найперше стосується обласного конкурсу, який проводить обласна рада з 2011 року, написання проєктів програм розвитку місцевого самоврядування, який вже з досвідом ми бачимо, що є досить популярним і успішним і користується популярністю і залученням коштів у місцевих громад. Кошти суто витрачаються на напрямки, які визначені у тих проєктах, які виграли на конкурсі.
120 тисяч гривень виділить обласний бюджет переможцю серед проєктів як співфінансування, бо мають бути залучені і партнерські кошти з районної чи міської скарбниці. До слова, попередні роки область давала лише 75 тисяч гривень. А ще у випадку написання дієвого та результативного проєкту громада може сподіватися на гроші міжнародних фондів та європейських країн.
І ми сьогодні представляємо проект про розвиток громад, про те, як місцеві голови місцевих рад, голови районів, депутати місцевих рад можуть розвивати свої громади, подавати проекти до міжнародних, а також державних фондів. Для того, щоб шукати кошти не лише в бюджеті, не лише від донорів фізичних осіб, але й в міжнародному товаристві, котре готове зараз в Україну вкладати і готове розвивати демократію на місцевому рівні, найнижчому, найвіддаленішого села в красивих Карпатах. Найперше потрібно вибрати проблематику, якусь чітку проблему. Не можна писати про все, всім допомагати, рятувати весь світ.
Вибрати одну цільову аудиторію, бенефіціарів так званих, і проект повинен йти не від організації, котра його пише, а саме від цільової аудиторії, від тих людей, котрим після реалізації проекту стане легше жити, якість життя котрих покращиться. Насправді проекти дуже різні, в залежності від того, до якого донора ви звертаєтесь. Очевидно, що перший контакт – це будуть менші гранти, можуть коливатися в кількасот доларів, там, до тисячі півтори, а великі гранти можуть мати багатотисячні, там, від 500 тисяч і більше євро.
Тематика написання проєктів громадою різнопланова, але повинна стосуватися основних проблем населеного пункту. Мова йде про дороги, навчальні заклади, інфраструктуру, тобто те, на що сама громада акцентує свою увагу.